Ми дуже раді бути у вас. Так вийшло, що ми намагалися сюди прийти раза три або чотири. Ще на канікулах різдвяних думали прийти. Ну, Господь, бачите, пере-, зробив так, що різдвяний настрій і зимовий настрій прийшов тільки на цьому тижні. Тому і ми сюди прийшли. І ще сама тема нашої вистави шкільної, вона дуже пасує вашій церкві. У вас такі відкриті, щирі серця, ви близькі по духу в плані відкритості до інших людей, готовності підбадьорювати, дружити, духовно допомагати. Ми знаємо, скільки разів ваші молитви, я думаю, рятували нас, наші ситуації, скільки духовного було вкладання в нашу школу «Софія» з вашого, з-, від вашої церкви. Це все пишеться перед Богом, ми віримо. І для нас дуже важливо було, як пастор Руслан наставляв наших випускників на кожен рік, всі, по суті, більше десятьох років, скільки у нас були випускники, пастор Руслан завжди мав з ними час і особистий, і благословення в кінці, коли були такі моменти вже урочисті вручення атестатів. Тому дуже цінуємо вашу церкву, любимо вас і прийшли теж в такий момент, якби, <laughs> коли частина чоловіків ваших на передовій, ми з вами також в цих молитвах, прийшли подарувати невеличку виставу. Вона така тепла, промінчиком таким, нехай буде для ваших сердець. Це вистава О. Генрі «Дари волхвів». Вона не буде довгою, так що можете просто те, що зможемо передати, насолодіться, будь ласка. І так, ми починаємо нашу виставу «Дари волхвів». Господь в слові своєму вчить, що блаженніше давати, аніж отримувати. Чи справді ми в це віримо? Є двоє нерозумних дітей в новелі О. Генрі, які справді вірили в це. І це було непросто. Та й сам О. Генрі, коли писав ці твори, писав в найтемнішому місці на землі, у в'язниці, щоб подарувати різдвяний подарунок своїй донечці. Люди часто недооцінюють давання. І вони втрачають ті дива, які творяться в таїні наших сердець. Блаженніше давати, ніж приймати.
Один долар вісімдесят сім центів, а завтра Різдво. Як же мені діяти? За двадцять доларів на тиждень далеко не зайдеш. Витрати були більші, ніж я розраховувала. Витрати завжди більші. Тільки долар і вісімдесят сім центів, щоб купити подарунок Джимові. Моєму Джимові.
Футляр? Ні, не підійде. Канцелярсь... Канцелярський набір. У нього вже є.
Багато щасливих годин провела вона, роздумуючи, що б таке подарувати йому на Різдво. Щось особливе, рідкісне, коштовне, хоч трошки гідне високої честі належати Джимові.
Так хочеться, щоб річ була і вишуканою, і корисною, благородною та недорогою, що підкреслила натуру. Але ж де взяти гроші?
Вона раптом одійшла від вікна і зупинилась перед дзеркалом. Очі її сяяли, мов діаманти, але за якихось двадцять секунд її лице втратило свої кольори. Вона хутенько висмикнула шпильки і розпустила своє довге волосся.
Безперечно, ця річ створена для Джима і тільки для нього. Нічого іншого не було в жодній іншій крамниці, хоча вже все перевернуло там догори дригом. Це ланцюжок кишенькового годинника, простий і строгий. Привертає увагу коштовність матеріалу, з якого був зроблений, а не вішаним диском. Саме такими мають бути всі гарні речі. Він навіть був би гідний годинника. Цей ланцюжок, цей ланцюжок повинен належати Джимові. Він прямо як Джим. Скромний з почуттям гідності, з таким ланцюжком Джим в будь-якому товаристві зможе дістати годинник, глянути, котра година. Бо хоч який гарний був той годинник, а Джим іноді дивився на нього крадькома, бо висить він не на ланцюжку, а на старому шкіряному ремінці.
Коли Делла повернулася додому, її захоплення трохи вщухло. Натомість з'явилась передбачливість та розсудливість. Вона дістала щипці для завивання, запалила газ і почала виправляти спустошення, вчинені великодушністю та любов'ю. А це завжди надзвичайно важка праця, дорогі друзі. Велетенська праця.
Якщо Джим наб'є мене з першого погляду, то глянувши друге, скаже, що схоже на хористку з Коні-Айленда. Але що? Що я могла зробити з одним доларом і вісімдесятьма сімома центами?
О сьомій годині кава була готова, а гаряча сковорода стояла на плиті, чекаючи, коли ж на ній смажитимуться котлети.
Господи, допоможи. Джим, милий! Не дивись так на мене. Я трохи придала волосся, бо обов'язково повинна щось подарувати тобі на Різдво. Волосся в мене росте дуже швидко. Ой, ти ж гніваєшся, ні?
Я повинна була це зробити. Волосся у мене росте дуже швидко. Поздоров мене з Різдвом, Джиме, будьмо щасливі. Ти ж навіть не знаєш, який гарний, чудовий подарунок я приготувала для тебе.
Ти обстригла волосся?
Обстригла і продала його. Але ж я тобі все одно подобаюсь. Я ж така сама, тільки з коротким волоссям.
То виходить, твого волосся більш нема.
І не шукай його. Не знайдеш. Кажу ж тобі, я його продала, обстригла і продала. Сьогодні святвечір, Джим. Будь зі мною ласкавий, це ж я зробила для тебе. Можливо, волосся на моїй голові можу було перелічити. Але ніхто ніколи не зможе виміряти почуття. Смажте котлети, Джим?
Зрозумій мене правильно, Дел. Ніякі зачіски, ніякі стрижки не змусять, щоб я розлюбив тебе. Але розгорни цей пакунок, і ти зрозумієш, чому спершу я трохи розгубився.
Ой, Леле, річ у тому, що на столі лежали гребінці, набір гребінців, бічні й задні, якими Дела давно любувалась на одній з бродвейських вітрин. Чудові гребінці, справжні, черепахові, прикрашені по краях дрібними коштовними каменями, і саме того відтінку, що пасував би до її волосся. Гребінці коштували дорого, вона знала це, і її серце давно вже нило від того, що не було ніякої надії купити їх. Тепер вони належали їй. Але де ж ті коси, що їх прикрасили б ці довгождані гребінці?
У мене дуже швидко волос... росте волосся, Джим. Джим, ти ще не бачив свого чудового подарунка. Ну, правда ж гарний, Джим. Я знайшла про все місто, поки знайшла його. Тепер, тепер ти можеш дивитися, котра година хоч сто разів на день. Дай на мені свій годинник. Я хочу поглянути, який вигляд він матиме з ланцюжком.
Дел, давай сховаємо наші подарунки до іншого часу. Вони занадто гарні, щоб так зразу ними користуватися. Я продав годинник, щоб купити тобі гребінці. А тепер, гадаю, пересмажити котлети.
Молимося, благословляємо, Господь, дорогих наших друзів, які принесли нам таку радість і натхнення. Ми благословляємо вас, благословляємо ваших наставників, благословляємо ваше майбутнє. І ми віримо, що це тільки початок для вашої творчої справи. Пусть Господь рясно-рясно вас благословить. Амінь.
Амінь. Дуже дякуємо. Дуже такий чутливий зал. Дякуємо вам.